Що це?
Тут приїхали твої посилки, що ми позамовляли. Ну і що ти повернула до камери? Ну, людина просто, розумієш? Міряй курточку.
А вона часом не завелика.
Ні, я думаю. Стань на, на... Ну що ти на ліжку сидиш? Та не на ліжку стань, а стань на підлогу, господи. Де ти пішла в темноту? Ну, Діана, ну ти якась... Ну, трохи, може, і завелика. Треба було там ту меншу брати. Дай рукава трохи. Ну, не судьба, значить, не походиш. Треба замовляти ще меншу, але по кольору. Та бо тут якесь худе нещасне. Давай далі.
Добре.
Що то штани, бляха, теж, певно, завеликі. А може і не завеликі. Ну, вставай на ноги. І що?
Трохи широкі.
Ні, трохи широкі, але можна гулкось. Ні, ну ще трошки завеликі. Коротше, то на, на осінь в школу.
О! Отак хіба і.
А камізелька.
Ну та по кольору підходить.
То щось ще більше. Та бо то по інтернету купляти, то перший раз в житті таке купив. Ну що якого милого ви мені тут наярюєте? Ну та де ти? Діана, ну та ти якась... Заспокойся, не, не, не крутися, стань і стій. А то ще більше виявилося. Це взагалі як на дорослу людину. Який то розмір, ладно. То худі ікс ес, а там то було S штани?
ікс ес.
Теж ікс ес, і то ікс ес, і то ікс ес, а то якесь велике, то мале. Ну, нічого, виросте ще. Але по інтернету більше не купуємо.
Угу.